Radio UA Chicago.
І так, друзі, це вечірня студія Radio UA Chicago. Поряд зі мною усміхнена Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance. Юлія повернулася до нас з своєї такої нетривалої подорожі до Японії. Зараз, можливо, ми її трішки запитаємо про це. Але основною темою все ж таки нашої сьогоднішньої розмови це буде нова політика нової адміністрації Трампа, як це повпливає на страхові компанії, які будуть ціни на страхування, можливо, щось зміниться в policy, можливо, щось ще відбудеться. Про це все знає ніхто інший, як вона, Юлія Скуйбіда. Юлію, тобі доброго вечора.
Доброго вечора, Дмитро. Доброго вечора нашим слухачам, глядачам. Дякую за таку цікаву тему.
Будь ласка. Отож, давай почнемо з твоєї подорожі до Японії. Так. Цікаво не те, що ти там робила, цікаво, як ти туди як страховий агент поїхала, з чим ти їхала, який пакет страховок ти мала, власне, як це все відбувалося. От просто, знаєш, людина, яка є профі в своїй справі, як ти себе забезпечувала від того, щоб, не дай Бог, щось десь там відбулося або не відбулося.
Ну, кожен раз, як страховий агент, коли я кудись подорожую, я собі обов'язково беру travel insurance. Це просто така страховка, яка йде саме на здоров'я. Це якби там щось з вами сталося, вам треба до лікаря звернутися, тобто коштує не дуже великі гроші і можна, залежить від того, куди ви саме летите і на скільки днів, якби ціна. Кожен може собі її купити, якби це не є обов'язково, ви можете її брати, можете не брати, але, в принципі, в загальному рекомендую потратити екстра $30 і не переживати, якщо вам там потрібно йти до лікаря.
Це все, що потрібно. Travel insurance, that's all.
Щоб поїхати в Японію, так.
Ну, будь-куди, скажімо, ти просто в Японії була, але загалом, коли люди десь подорожують, потрібно тільки travel insurance і все. Чи потрібна, можливо, страхівка ще на життя, чи медична страхівка, це все можна взяти.
Ну, якби travel insurance – це і є медична страхівка.
Окей.
Тобто це страхівка саме, якби з вами щось сталося. І плюс вона ще так само частково покриває якісь travel interruption, те, що ми називаємо. Тобто, не дай Боже, щось сталося і ваш літак запізнився, і ви пропустили якісь, може, сполучення, не встигли на інший літак, чи у вас загубився ваш, можливо, luggage. Тобто, так, компанії мають це вам покривати, авіалінії, але це все можна якби включити в цю travel interruption страховку.
То вона включає майже все. Скажи, будь ласка, це твоя відповідь на перемогу Трампа на виборах, тому що є Том Хенкс, який поїхав за межі Америки, є телеведуча відомого шоу Елен, яка теж своєю коханою виїжджає за межі Сполучених Штатів. Зараз навіть деякі круїзні компанії пропонують подорож на 4 роки, щоб перечекати цю нову каденцію, нову адміністрацію, яка йде. Скажи, будь ласка, це твоя відповідь була? Подорож до Японії, ти прощупувала інший світ?
Напевно, Японія – це дуже гарна країна. Я не знаю, чи я б там би хотіла жити 4 роки, хоча там дуже-дуже безпечно, там дуже-дуже гарно, там дуже є kids-friendly, якщо можна сказати. Тобто ви можете спокійно подорожувати туди з дітьми. Якби це є. Але я не знаю, чи я б там все ж таки хотіла прожити 4 роки. Ні, це була відповідь на Запрошення мого чоловіка відвідати з ним конференцію, <laughs> яка була завершальна в його роботі, так що
Суто робоча поїздка. Америка, Америка твій дім.
суто робоча поїздка, так.
Добре, Америка твій дім, всі заспокоїли, всі твої клієнти видихнули, слава Богу, Юля буде з нами наступні 4 роки. Але давай, власне, про це і поговоримо, про те, що буде відбуватися в Штатах. От йде вже завершення цього року, так, буде початок наступного року. Ти як страховий агент, чого найбільше побоїшся? Які в тебе є страхи перед тим, що може відбутися, власне, от January 20, тому що нова адміністрація візьме офіс, що може відбутися негативного або, навпаки, позитивного з страховим бізнесом в Америці?
Ой, я думаю, що ми очікуємо якихось змін в страховому бізнесі, а 100% багато йде pressure від людей, які просто розуміють, що якщо ціни будуть продовжувати рости на страховки, то вони не зможуть собі дозволити купляти будинки. Тобто я думаю, що це саме в першу чергу, що будуть відбуватися якісь зміни в законодавстві, що страховим компаніям будуть дозволятися міняти їхні контракти для того, щоб все ж таки якимсь чином опустити ціни на страхування, тому що зараз така, як це називається, Catch-22, та? Тобто відбувається так, страхові компанії хочуть заробляти хоч якісь гроші. І я знаю, що всі сміються, кажуть, невже страхові компанії не заробляють гроші, але це є факт, що страхові компанії, які страхують будинки чи любі там property, останні там 5 років вони не заробляли жодних грошей. Тобто це все було в мінус. А ми говоримо про мільярди в збитках. І через це ціни почали підніматися, і якби всі знають, що відбувається. Якби зараз немає як ми проводили цей ефір, напевно, рік тому. Я казала, не буде жодної людини, в якій не піднялася страховку. Я вам гарантую, що якщо у вас є homeowners policy, то 100% вам підняли на неї ціну. Якщо вам ще не підняли, значить, вам її обов'язково ще піднімуть і, напевно, ще піднімуть. Тобто я очікую, що будуть якісь зміни, а я думаю, в двох напрямках. Перший напрямок – це все ж таки, що напевно буде якась відповідальність від будівельних матеріалів. Тобто те, що зараз, наприклад, дах може протриматися 10-12 років, 15, це не виглядає дуже добре. Тобто, можливо, все ж таки буде pressure на якийсь manufacturing, щоб вироблялися більш, як це, wind, hail, тобто від вітру, від граду, якісь матеріали, які будуть довше тримати. Я думаю, що в цьому напрямку буде трошки працювати, можливо, законодавство. А в іншому, можливо, на трохи локальному, тобто від штату буде трошки більше відповідальності від компаній будівельних, які займаються замінами дахів, тому що дуже багато це так само повпливало на те, чому міняється ціна. Та? Ми називаємо це Storm Chaser. Це компанії, які construction компанії, які ходять від дому додому і пропонують свої послуги і кажуть, там всім вашим сусідам поміняли дах, давайте і вам заповнимо. Тобто це так само привело до того, що дуже-дуже багато було claim ів зроблено в страховій компанії. Тобто, і я дуже знаю, що там на Флориді зараз з цим якось борються. Я думаю, в інші штати це так само буде розповсюджуватися, а що, можливо, все ж таки будуть більше вимоги для цих компаній, які там хочуть йти і пропонують міняти дахи. А це якби така просто як тенденція, що я бачу. Що
До речі, про ціни на будматеріали хочу додати, що дійсно вони можуть піти до гори, і як наслідок це може бути через те, що Трамп вже зараз говорить про підняття тарифів на Мексику, на Канаду і на Китай. Я так розумію, що, знову ж таки, це безпосередньо повпливає на ціну страхівки, так?
Ну, я думаю, що це повпливає на ціну страхівки обов'язково, особливо якщо ми говоримо про автострахування, тому що якщо відбудувати, там, замовляти ці всі деталі саме на автомобіль буде коштувати дорожче, відповідно, очікуйте, що знову ж таки ваше страхування на автомобіль піде вверх, тому що те, що раніше коштувало поміняти $150, а тепер 1500, якби ви не можете очікувати, що страховка у вас, ціна на страховку залишиться така сама. Мені дуже дивно, якби зараз бачити, коли мені люди кажуть, а я 10 років платив там $150 чи $300. Якби я розумію, що ви 10 років платили за це, але ви так само маєте зрозуміти, що ваші автомобілі помінялися, що технології в автомобілях помінялися, що інфляція помінялася. Якби дуже багато чого помінялося, на жаль, в останні 5 років. Тобто, я думаю, що важко сказати, що буде, але я думаю, що трошки буде, напевно, гірше для нас, просто як consumers, тобто людей як споживачів, тому що на нас піде більша відповідальність. Люди будуть самі відповідальні за те, щоб міняти свої дахи. Це йде, це зараз змінюються контракти в кожній страховій компанії, я про це продовжую говорити, тому якби люди мають це розуміти, що їм треба буде мати якісь заощадження, щоб якщо щось сталося, вони могли собі відремонтувати дах за свої кошти, тому що страхові компанії це не будуть робити. Але це допоможе знизити ціни на страхування будинків, там будинків, apartment-будинків, я не знаю, warehouse ів і тому подібне. І я думаю, що це так само допоможе, можливо, все ж таки, що матеріали, які зараз будуть вироблятися, що все ж таки будуть давати якісь гарантії на більше років, ніж просто 10-15 років.
Тобто твій прогноз, я так бачу, зовсім не оптимістичний. Ціни будуть далі, далі йти до гори, що, в принципі, логічно.
Ні, я думаю, що навпаки, ціни після того, як помінявся контракт, Поміняється.
Ага.
А зараз всі страхові компанії оновлюють свої контракти саме на будинки. А просто я кажу, люди мають розуміти, що вже не буде тих часів, коли страхові компанії міняли вам дахи. Тобто,
Окей, просто заберуть певну якусь відповідальність страхової компанії, але ціна може піти донизу.
так. Але ціна має піти донизу.
Окей.
Тому що я кажу, я ну, якби дуже багато люди не можуть платити за страховку. Раніше це було там $500, потім $700, потім $1000, потім півтори, потім вже 2,5. Зараз ні, це в рік, але на будинок.
Це в місяць? Це в місяць? А, це в рік.
Але якщо ми дійдемо там, якщо буде продовжуватися зміна в кліматі і в клімат, і у нас тут в Ілліної будуть продовжувати постійно град, вітер, град, вітер, страховки можуть дійти до 5 тисяч на рік. І, ну, хто собі це може дозволити, якщо ви будете платити 5 тисяч податки, чи там 15 тисяч податки, 5 тисяч страхування на будинки. Тому я думаю, що це те, що поміняється.
То перше, на що варто звернути увагу, це ціни на будматеріали, ціни на автозапчастини, якщо вони йдуть до гори, відповідно, і страхівки підуть до гори, тому не дивуйтеся. А наступне, ти сказала, що погодні умови, ми так трішки зараз відійдемо від теми, але це ж теж пов'язано, тому що нова адміністрація, <laughs> вони, по суті,
Не вірять, вони не вірять в зміну клімату, на жаль.
anti-climate, вони не вірять. Але клімат міняється, і це науково доведено.
Абсолютно.
І та кількість ураганів, пожеж, які виникають в Сполучених Штатах, ну, це ніхто не приховає.
Абсолютно. Абсолютно. Абсолютно.
Це теж впливає на ціну. Ми про це з тобою колись говорили, що десь там пожежа в Каліфорнії впливає на ціну в Чикаго.
Все пов'язане між собою. Абсолютно так.
Тому, от, власне, ці погляди нової адміністрації не, про те, що вони не дбають про клімат, воно теж якось буде мати вплив на ціну, чи це аж в далекому майбутньому ми так заглядаємо?
Ну, знову ж таки, ви маєте розуміти, ми всі маємо розуміти, що страхові компанії – це досить таке суттєве лобі. Я думаю, що вони донесуть свою думку до адміністрації, що і в кінці кінців, якщо вони зможуть поміняти свій контракт так, що за що відповідає, ти не можеш якби, ну окей, а якщо пожежа сталася, то це тяжко передбачити, але зняти з себе відповідальність за ті ж самі, якщо відбувся якийсь вітер чи град, якщо страхові компанії зможуть це добитися, що вони за це не будуть відповідальні, а за це будуть відповідати саме споживачі, то я думаю, що далі насправді їм буде все рівно, тому що клімат буде, буде мінятися, але якщо страхова компанія перестане за це нести відповідальність, відповідно, ціни не будуть мінятися на будинки.
Знаєш, якщо ми зараз зайдемо, умовно кажучи, у світ фінансових таких торгів, там, умовно кажучи, Уолл-стріт, візьмемо Уолл-стріт і різні біржі, там дуже велику роль відіграють різні фрази, хто що сказав, хто там як відповів, де там хто як виступив. Чи в страховому бізнесі так само важливі якісь такі заяви, скажімо так, лідерів тих чи інших компаній, чи навіть того ж самого президента?
Я думаю, що ні, в страховому бізнесі дуже важливо, що самі страхові компанії вирішують, якби в якому напрямку рухатись. Тому що, наприклад, одна страхова компанія починає вводить якийсь продукт чи вводить якесь нововведення, і інші страхові компанії до цього так само починають. Але що повпливає на страхові компанії, це все ж таки AI, тому що зараз буде більше і більше використовується AI саме коли будуть вибирати вас як клієнта. А я точно знаю, що з дахами, тобто satellite image будуть брати вашого даху, і буде видно, там, коли він був зроблений, буде фотографія кожні півроку. Тобто вже настільки буде сегментація вашої ціни, що ніколи в житті у вас не буде така ціна. І вже зараз немає такого, що у сусіда і у вас не буде однакової ціни, але все буде настільки, настільки персоналізовано, що я думаю, що це буде дуже-дуже важко.
Персоналізовано.
Якщо зараз людина, наприклад, купляє будинок, я приведу такий дуже простий приклад.
Угу.
Я питаю людини, а коли був дах поміняний? І мені каже, та колись там недавно був поміняний. Ну, недавно я там, окей, там, може 5 років тому, окей. Я ставлю, що дах був поміняний 5 років тому, і якби на цьому все, і все добре. Страхова компанія щаслива, що це майже новий дах, клієнт щасливий, що отримає replacement cost, тобто покриття на свій дах. Це вже не пройде з AI, тому що там буде точний якби фотографія вашого даху, буде точно видно, скільки плюс-мінус йому там років, буде видно, наскільки, де саме він там, де є проблеми, і страхова компанія вже буде знати, окей, цей дах ми не хочемо, цей ми хочемо, тут ми візьмемо, тут ми не візьмемо. Так само буде, на що зараз будуть звертати увагу, що відбувається навколо. Тобто, якщо навколо є якісь там пустий, вже зараз страхові компанії, наприклад, якщо є якесь пусте місце, vacant building чи щось біля будинку, вони вже не хочуть страхувати. Тобто, ну, дуже багато буде, я думаю, таких відбуватися сегментацій, багато чого будемо очікувати.
Ти говориш навіть про будинки, а якщо ми візьмемо автомобілі, там теж AI і
Так, там теж AI, тому що аплікації, які дивляться, як ви їздите, а зараз все більше і більше страхові компанії намагають вам це, пропонують дуже хороші знижки для того, щоб ви собі загрузили її. І вони, якщо ви їздите добре, то відповідно вам за це дають знижку. Якщо ви не добре їздите, відповідно вони вас за це починають наказувати. Тобто поки.
для хороших водіїв це класне рішення. Тобто, якщо вони не порушують, якщо вони все роблять по закону, для них AI – це інтеграція, вона, по суті, їм знизить ціну на страхівку.
Так. Так.
Ті, хто порушують правила, ті, хто люблять поганяти швидкість,
Більше, ніж 50% людей, так?
<laughs> більше ніж 80% людей. Якщо ми беремо українську ком'юніті, то там будуть трішки проблеми.
Окей, теж правильно.
Тому, але це не уникнути, та. Це обов'язково станеться, ми не можемо це ніяк повпливати.
Це абсолютно. Ми не можемо ніяк повпливати, просто технології, на жаль, ну, на жаль, на щастя для нас стають розумнішими, і страхові компанії будуть їх використовувати і використовують. І якби я думаю, що знову ж таки, якщо людина буде проактивна, тобто, наприклад, страхова компанія, окей, якщо ти встановиш там ці якісь там датчики води, ось тобі за це Кредит. Якщо ти встановиш там камери, ось тобі за це кредит. За те, що ти поміняв дах, ось тобі кредит. Тобто в такому сенсі ця людина буде отримувати найкращу ціну. Людина, яка не буде дбати багато саме про свій будинок, не буде багато в нього вкладати своїх грошей, відповідно, буде платити набагато більше.
Але зараз ти говориш, що є вибір. Людина може погодитися на інтеграцію з AI, а може не погодитися. У майбутньому все ж таки прийде час, мені здається, що не буде вибору.
Напевно, не буде, я погоджуюсь.
Ти мусиш.
Ти, напевно, так, не буде. Я думаю, що якимось чином вони все рівно будуть отримувати цю інформацію.
Тому не так, можливо, страшний Ілон Маск і новий президент Дональд Трамп, як інтеграція з AI, особливо для тих, хто любить жити, можливо, по якихось таких шорткатах, любить трішки порушувати. Але, знову ж таки, майбутнє ти не зміниш особливо, тому що воно вже настає.
Я думаю, що всі втомилися від підняття цін на страхування, тому я думаю, що всі готові до яких змін, щоб нарешті просто зупинилося, тому що всі хочуть стабільності, як би це не звучало, всі, напевно, не хочуть дивитися і очікувати, о, мені знову піднімуть страховку там на будинок на $500 чи там на автомобілі на $300. Якби я думаю, що всі хочуть, щоб все вже залишилось таким стабільним або навпаки пішло вниз, і я думаю, що страхові компанії до цього йдуть. Так що наберемося ще терпіння. Я думаю, 2025 рік все ж таки, може, друга половина, можливо, ще 2025 рік буде такий незрозумілий, але 2026 рік я вже бачу, що страховки підуть вниз, або принаймні вони вже не будуть ніяк коливатися, тому що я думаю, що до того часу вже розрахується, вже зараз всі страховки трошки перебрали, а якось воно врівноважиться.
Юлю, дякую тобі за оптимістичний погляд в майбутнє. Нехай не на 2025 рік, але на 26-й точно, точно є оптимізм.
Точно, точно, так. Ну, я думаю, кінець 25-го. Давайте Q3, третій квартал 2025 року. Так що.
Ми ж тебе заставимо прийти в кінці 25-го року в цю студію і розказати.
Обов'язково, обов'язково.
<laughs> Клас.
Я ще не йду на пенсію.
Добре, дякую тобі, Юлю, що поділилася своїми думками. З нами, нагадаю, була сьогодні Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance. Звертайтеся, якщо вам потрібно застрахувати житло, авто, бізнес, будь-що.
Звертайтеся, так.
Номер телефону 773-235-9900. Ще раз повторю, це 773-235-9900. Юлю, дякую тобі.
Дякую дуже.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.